У Криму на базі Чорноморського тренувального центру морської піхоти сержанти окремого батальйону морської піхоти і окремої механізованої бригади Військово-морських сил Збройних сил України навчалися за курсом британської групи військових радників. Особливими гостями тренінгу були військові аташе з 10 країн світу.
В умовах, максимально наближених до бойових, українські морські піхотинці відпрацьовували дії на час миротворчих операцій. В умовах замінованої місцевості знешкоджували терориста-смертника, зачищали ліс від бандформувань.
В первом показе мы отработали действия террориста-смертника, который идет на контакт с военными, и по нашей команде сделал, ну, все сделал по нашей команде, что мы у него просили. Во втором случае террорист-смертник на контакт не пошел. Была попытка подрыва патруля, соответственно, мы не допустили этого, обезопасили себя и были вынуждены применить оружие.
Згодом військові практикувалися в мінній безпеці. Юнаки впорались із особливо складними завданнями – розмінуванням людини і автошляхів, тож отримали високу оцінку своєї майстерності. Військовий аташе Лівії в Україні Фозі Халюль задоволений співпрацею українських та британських військових.
Получили от командования команду зачистить район. Зачистили район и выдвинулись в пункт сбора. Зачистка проходит в первую очередь скрытно, чтобы враг не понял наши действия. И тщательно зачищается, смотрится, чтобы не было мин.
Навчання за програмою британської групи військових радників в Україні проводиться вдруге. Іноземні колеги розробили спеціальну навчально-тренувальну програму з морськими піхотинцями, керуючись величезним досвідом бойових дій в Іраку та Афганістані. Такий досвід, беззаперечно, знадобиться і нашим військовим.
Було з однієї сторони легше, з другої сторони, то що ми посилили, більш наповнили елементами за досвідом тих конфліктів, які приймають участь британська сторона.
Випробувавши свої знання та навички із близько 100 різних дисциплін, учасники навчання отримали сертифікати про проходження миротворчих курсів. Колеги з Великобританії зазначили, що українські військові мають гарні навички військової справи.
I have been most impressed by what I have seen today, the enthusiasm and the professionalism of the Ukrainian naval infantry.
Я був дійсно вражений тим, що побачив сьогодні: професійністю та ентузіазмом, які продемонстрували українські морські піхотинці.